Рубрика «Чат GPT вам такого не скаже». Люди хочуть, щоб їх обманювали. Особливо це стосується історії про успішний успіх. Чому так? А ви уявіть собі людину, яка може собі абсолютно все дозволити у фінансовому плані. Спочатку говоримо про матеріальне, тому що з цього в основному все й починається. Ви дивитесь на дану картинку і розумієте, що хочете жити так само. А тут ще й вам кажуть, що це можна взагалі-то отримати за невелику плату та маленький проміжок часу. Привабливо, правда? А тепер дайте чесну відповідь перш за все собі. Чи було б вам так само цікаво спостерігати за даним персонажем, якщо б він вам показував правдиву сторону свого життя? Те, як у нього не виходило, про фінансову неграмотність або фінансову нестабільність, про помилки, про прокрастинацію, про лінь і про роки, які знадобились на здобуття цих всіх знань, щоб вам на зараз продати той самий курс. Нам не демонструється дана картинка, бо підсвідомо вона вже нас лякає і відштовхує. Грамотний спеціаліст це знає і використовує, і саме тому ви купуєте успішний успіх. І наостанок ще один невеликий доказ цієї теорії. В 95% випадків люди, які купують курс, в якому розказується, як можна розбагатіти з 0 гривень, приходять на сторінку продажу з таргетингової реклами, що вже сперечається саме з собою.